Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні святкуємо одне з великих свят християнських – Успіння Пресвятої Богородиці. Ми знаємо, що Пресвята Богородиця дуже багато за своє життя була послушна Богові. Вона від того, як погодилась бути власне Богородицею, носити Ісуса, народити Його тут на землі, вона мала дуже різне, дуже часто важке життя. Але ми бачимо, що після смерті Бог винагородив її в небо взяттям. Ми, як християни, кажемо, що вона була взята в небо з тілом і душею. І для нас це дуже добрий приклад, тому що ми розуміємо, що якщо ми будемо брати приклад з Богородиці, будемо постійно вірні Богові, то Бог також і нам обіцяє те саме. Обіцяє, що ми також будемо жити разом з Ним, як ми кажемо, в Царстві Небесному. Тому, вітаючи всіх, бажаю, щоб кожен з нас про це пам'ятав кожного дня, що ми покликані до неба, так само, як і Пресвята Богородиця. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця, сидівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити?
У світле свято Успіння Пресвятої Богородиці тропар свята дає нам розуміння про те, що Марія є з нами, вона не залишила цей світ, а далі нами опікується.
В цей день побажати всім материнської опіки Богородиці і щоб Матінка Божа берегла вас, ваших дітей, ваших батьків, і всім вам була матір'ю. Але для того, щоб то сталося, вам треба це признати. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!